Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найголовніших новинах, які зараз є. Зеленський сказав, що готовий на завершення війни. До чого тут НАТО, який обмін він готовий запровадити. Перше. Друге в нас є це Політико, який каже, що сім наступних тижнів будуть найважчими на полі бою. Ну і зрозуміло, що фактор Трампа, до якого готуються і Росія, і Україна, хочуть бути в максимально виграшній формі до того, як він прийде, тому що все-таки залишається вірогідність супершвидкої заморозки, і кожна зі сторін хоче бути в більш кращій позиції. Хоча теж вони потім приходять до дуже невтішних висновків, а чи треба загалом Путіну заморожувати ситуацію. В Німеччині альтернатива для Німеччини сказала, що буде виходити з Європейського Союзу, треба зняти з Росії санкції, ну і далі по списку. Я думаю, що в багатьох сьогодні політиків і не тільки починає випадати жорстко волосся, а в кого воно не випадає, воно дуже жорстко сивіє, через те, що ось такого Німеччина точно не очікувала. Я вам говорив, що були проведені моделювання, і вони взагалі разом з ліваками, ультраліваками, теж проросійськими, можуть взяти більше, ніж п'ятдесят відсотків. І це може бути якраз дуже жорсткий удар під дих. Саме для цього Шольц організовує вибори раніше, для того, щоб можна було, ну, скажімо так, хоча б спробувати, хоча б спробувати їх збити на взльоті. Ну, але з такими жорсткими меседжами і великим рівнем євроскептицизму в них шанси можуть дуже бути навіть великі. Ну, по, окрім цього, ми ще знаємо про Польщу, яка каже, що Росія не приховує проти них кібервійну. Я б тут хотів би засміятися і просто, можливо, навіть заплакати. Типу, друзі, ви серйозно? Кібервійну не приховану? Да проти вас вже давно йде гібридна війна, вас лапті вам зв'язують, і те, що вас натравлюють проти нас, це і є частина цієї гібридної війни. Просто в емоціях історичних пам'яток ви не можете сьогодні об'єктивно, реально робити оцінку. Ну і в Грузії теж були вчора протести, людей було більше, але теж є свої нюанси. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличечках. Дуже просте прохання до вас підписатися, тому що ми боремось з російською пропагандою. Друге, зробити донат. Третину ми вже зібрали, більше ніж триста тисяч у нас з вами є на банці. Давайте доб'ємо решту, і я думаю, що за цей тиждень було б це дуже класно зробити, тому сто, двісті, п'ятсот гривень це була б супер ідеальна історія. Давайте це зробимо і потім до кінця року ще зробимо кілька непоганих зборів, ну а потім я вам за це півріччя прозвітую. Зберу всі відео, зберу всі чеки, зберу всі фотографії з фронту хлопцями і дівчатами, які ми все передали, і зробимо вам звіт. Це буде третій звіт. Уже кілька десятків мільйонів ми з вами зібрали.
Ну, це дуже круто. Навіть попри те, що в країні багато в кого просідають донати, ми з вами все ж таки намагаємось тримати своє чесне слово і допомагати нашій армії. Тому, будь ласка, включіться. Це надзвичайно важливо. Тим більше, це цікава штука. Морські катери, дрони, вони автоматично управляємі, будуть їхати перед нашими військовими і зачищати для них акваторію. Власне, газета «Політіко» вийшла з дуже великим розбором, говорять про те, що дійсно прихід Трампа міняє політичну і військову ситуацію і для України, і для Росії, і Келлог, який заходить його спецпредставником, з одної сторони хоче посилювати Україну, давати зброю, але з неї взяти чесне слово, що сяде за стіл переговорів. В НАТО брати не хоче, пропонує відтермінувати на двадцять років. Ну, от, ну і далі по списку того, що я вам вчора знімав відео, ви можете більш точно подивитися. Ну і, власне, Економіст приходить до висновку, що дві армії напружаться максимально. І Україна, і окупанти будуть намагатися відбити своє, кожен буде ставити свої цілі. Ну, от, ну і це, власне, після цього припускають якраз таки в Політіко, вони говорили з кількома джерелами, вони припускають, що мають відбутися переговори, і українці і росіяни хочуть бути в найкращих для них місцях і позиціях. Обидві сторони докладають більше зусиль, ну от, прораховують ризики, але видання приходить до висновку, що ситуація стає в рази гострішою. Друге, Путін, пише Політіко, вважає, що б'ється не з Україною, а зі всім Заходом. Дивно. Ми то північнокорейців там бачили, а де, чи бачив він західних солдат? Ні. Ну от, але він вважає, що він об'єднав глобальну більшість. В Путіна є в голові така стара ідея, що є типу політики більшості, є політики меншості. Ну, типу, Захід – це політики меншості. Себе він вважає політиком більшості, типу всіх пригноблених росіян, ображених на всю планету, що, мовляв, за них голосують більше. Ну і, мовляв, з ним Китай, з ним Індія. Власне, їх багато, значить, це що? Правильно, більшість. Ну і Путін цю більшість представляє, типу. Ну, знову ж, чи погоджувалася ця більшість із цим, і чи вважає себе Захід меншістю, от, особливо в порівнянні з Росією, бо просто Путін примазується, ну це насправді не тільки Путін, вся, вся російська державність. Ми третій Рим. Отак от. Де Рим, де Москва, типу. Ми друга Київська Русь. Знову ж таки, придолбалися. Ми представляємо більшість Китай, Індію і Росію. Подождіть, так давайте дивитися, от, наприклад, в Євросоюзі п'ятсот мільйонів, вас сто тридцять. Так яка ви більшість? Зрозуміло, примазавшись до Китаю, Євросоюз теж буде більшість.
Якщо Штати примажуться до Індії, їх теж буде більшість. Тому Путін себе штучно приліплює до більшості, каже, нас більшість, я представляю більшість, а ви меншість. Окей, але Індія не доведено з ким. Індія плюс будь-хто з великих, навіть не враховуючи Китай, це теж більшість. Тому, знову ж таки, в цій п'яній логіці шукати, типу, щось раціональне зерно не вийде, але, типу, в його голові так складено, і він вважає, що посилившись Північною Кореєю, Іраном і Китаєм, він має шанс на перемогу. Бауер, генерал натівський, каже, що ні, типу, не все, не все втрачено, Україна має шанс на перемогу, Україні треба допомагати. От, і він каже, що це точно не програна справа. Міністр закордонних справ Норвегії Еспен Барт Ейде прогнозує, що останні тижні можуть стати критичними, оскільки умови перемир'я можуть визначати життя людей в Україні на покоління. Ці історичні рішення між країнами завжди залишатимуть щось, додав він. Ну і, власне, видання дуже багато часу приділяє якраз таки розгляду самого Келлога. Ну, типу, ми з вами про нього говорили, тому вдруге там повторюватись точно не варто, але е- і Келлог, і Політіко приходять до того, що Путін, вони не знаходять доказів, що він по-справжньому хоче миру. І він може бути терплячим, переносити одні переговори, другі, треті, йому все рівно, він витрачає чужі життя. Ну от, і, власне, він якраз, витрачаючи бурятів, ічкерів, сибіряків, типу, він же ж зачищає під це е, самі імперські впливи. Ніхто не вийде на революцію, бо вони померли. Ніхто не буде протестувати проти Путіна, бо вони на Донбасі залишились. Розумієте? Тому для нього математика вигідна, і вони до цього висновку приходять. А, на думку професора з Чатман Хаус, він взагалі вважає розширення війни. Ну от, і насправді ось ця боротьба глобальної більшості проти західної меншості, в його голові це можливість розширити свої впливи і якраз таки бути гравцем на глобальній арені. Ну, але, типу, все рівно говорять, що фактор Трампа, він сильніший, ніж потуги Путіна, і в будь-якому випадку Трамп буде намагатися обидві сторони всадити за стіл переговорів. Ну і тут виходить Зеленський на Sky News, а Sky News – це Руперт Мердок, це Борис Джонсон, це Трамп і безліч інших політиків, євроскептик. Ну от, зрозуміло, що австралійський, який впливає на британську, який впливає на американську політику. Ну от. І, власне, Зеленський там дав інтерв'ю. І каже, що він, Володимир Олександрович Зеленський, готовий зупинити гарячу фазу війни, якщо Захід нас бере в НАТО, не окуповані території. Окуповані території Україна не визнає окупованими і в якийсь момент захоче їх повернути, але одразу пише розписку, що тільки дипломатичним шляхом, каже Зеленський. Далі Зеленський продовжує, що це все історія про те, що Захід повинен взяти Україну повністю в НАТО, але фактично, де юре, да, по документах визнати всю територію, але фактично, типу, взяти тільки те, що буде контролювати Україна. Зрозуміло, тут закладений конфлікт, бо Росія чотири області наші вклала собі в Конституцію, НАТО забирає нас повністю, вносить умовно в свою Конституцію. Відповідно, є чотири області зона конфлікту, в якій зрозуміло, що ми точно з росіянами зійдемося. Але так ми виграємо час і, як мінімум, певні гарантії безпеки на відбудову. Часу може бути більше, наприклад, як в Кореї, там вісімдесят років, все рівно можливість війни залишається. Часу може бути менше. Ну, наприклад, два-три роки і Росія прийде нас бити, або почне з Естонії, а потім знову перекинеться на нас. От, а, ну, знову ж таки, жива історія про другу Київську Русь, і треба ж захватити Київ і в цілому українську державність, яка заважає Путіну жити і загалом мислити, існувати, Кабаєву любить не може, поки не, не завоює Україну. Ну, от, але, типу, Зеленський це пропонує. Цей план пропонував ще Кісінджер в двадцять другому році. Потім Кісінджер це навіть написав в двадцять третьому році. Потім наша команда, ну, мається на увазі Офіс президента, команда від України, приїхала до Кісінджера, він назвав цифру, щоб бути переговірником. Вони злякалися цифри, поїхали рахувати, побачили, що там в Україні, які потоки йдуть від митниці, від податкової, от, від деолігархізації, що йде, від ще багатьох інших напрямків. Така, та й невелика цифра, давай плати. Ну, погнали гонця до діда, а дід помер. Ну і, відповідно, цей план не закрутився. Потім Байден цю історію пропонував. Ну, тоді наш президент сказав, що ні, не цікаво, у нас там буде інакше. Я веду до чого, що ця історія була на столі, про неї говорили, ну от, але її відкидали. Зараз Зеленський до неї повертається, розуміючи, що вона може бути однією з альтернативних. Питання, чи є на цю ідею зараз уже, що називається, політична воля в Заходу, і чи буде піти на це Росія готова, ну от, незрозуміло. Я не хочу давати зараз їй оцінку, це добра ідея, погана, неважливо. Зараз ми розглядаємо знову ж те, що є на столі, про що проговорює Зеленський, про що говорить Байден, Трамп, а, і що можна нав'язати Путіну. Також Зеленський сказав в цьому ж інтерв'ю, велике інтерв'ю, насправді воно покликано для Трампа, Трамп дивиться Fox News, Трамп дивиться якраз таки Sky News, тобто це якраз те, що йому в голову заходить. І, власне, він каже, що в його е, розумінні треба спілкуватися не з оточенням Трампа, яке булить Зеленського, а треба спілкуватися якраз таки з Трампом напряму, тому що, каже, там є дуже різні люди, там вони всі такі е, неоднозначні, тому Зеленський каже, треба говорити з Трампом. От, е, і він намагається І він намагається зараз це робити. Хоча, повторюсь, немає доброго царя і поганих бояр. Якщо цар лайно в випадку Путіна, то і бояри його лайно. І не треба його розділяти. Тому якщо Трамп негативно налаштований на Зеленського, то треба розуміти, що й оточення ставиться негативно. І Трамп не є, типу, людиною, яка не знає в теплій ванні. Ну, от, точно так же і в нас. Якщо <laughs> оточення президента робить те, що робить, то це говорить, що він знає це, і він дає на це добро, і він провокує це. Знову ж, це ж не просто так все зроблено, розумієте? Тому Трамп не є поганим чи добрим. Він демонструє свою політику. Він каже, люблю Путіна, хочу з ним дружити. Зеленський каже, ні, він любить нас теж, він просто цього не каже, оточення йому заважає. Ні, треба прийняти реальну політику і подумати, як її виправити, як на це повпливати, а не заходити в думки і самим себе обманювати, що ні-ні-ні, він нас любить, просто ну, виражає це по-іншому, наприклад, там, злиться на нас, цькує своє оточення, розумієте? Ну от, ось це негативна історія. От, тому тут треба зрозуміти і працювати вже по, по факту того, що до нас негативно ставляться. І до цього треба готуватися. Можливо, скористатися тими пропозиціями, які дає адміністрація, яка вже залишає кабінет. Правда, питання тоді залишиться, чи прийме це Трамп і чи буде це вдовгу. Щоб потім е, наші партнери з ворогами не намагались на нас одіти гумінну рубашку і змусити нас прийняти ті умови, які їм двом великим вигідні. В Німеччині просто електоральна революція. Альтернатива для Німеччини каже, слухайте, будемо виходити з Європейського Союзу. Він перетворюється на наддержаву, це погано. Як це так, наддержава? Армія своя скоро буде. Росії по вухах надають. От, тому кажуть, треба вийти з Європейського Союзу, треба вийти з Паризької кліматичної угоди. Що це ви клімат рішили підчистити? Нехорошо, треба загрязняти, типу, ось це, ось це позиція. Ну і далі Альтернатива для Німеччини дає взагалі козирну карту, за яку, власне, альтернатива для Німеччини гроші й отримає. Зняти з Росії всі санкції. Вони виклали свою програму, вісімдесят п'ять сторінок. Це вам не програми наших партій, там прям <laughs> читають їх всі. Волосся просто випадає в багатьох німців, це жах. Жах, така демократія, така країна з такими соціальними пакетами. Пропустила просто гол в свої ворота. В Східній Німеччині, де Росія залишила агентурні мережі, виросла і Ангела Меркель, і альтернатива для Німеччини, і Вагенкнехт виросла. Росія просто грає на шпигунських заглушках, дає Їм гроші, рупор, соціології, політтехнологів. Ну і далі по накатаній, розумієте? Ось це те, що викликає просто бажання огиди до цих російських і проросійських так званих німецьких політиків, бо вони не є німецькими, вони працюють на Росію. Це заслані агенти, це агентурна мережа Росії, це не альтернатива для Німеччини. Знову ж, це російські шпигуни, які назвалися А Д Н, розумієте? Це російська агентура, це колеги Путіна, які просто гребуть бабло і продають Німеччину. Ну що значить Німеччина вийде з Є С? Вся економіка Німеччини і її могутність збудована на економіці. Після відомих подій військову могутність їм обрізали, но не заважали бути потугою економічною. А як ви будете продавати Опелі, Мерседеси і Фольксвагени по всій Європі, якщо ви вийдете з Є С, та вам квота буде шістдесят відсотків, та там китайці зайдуть і все скуплять без вас. Як ваші банки будуть присутні по всій Європі? Як ваше кредитування буде присутнє по всій Європі? Як ваші екологічні стандарти будуть присутні по всій Європі? Як ваші політичні впливи при виході будуть присутні при всій Європі? І це тільки початок, бо без Німеччини в Європейському Союзі загалом життєздатність Європейського Союзу просідає. Ну і, власне, Вагенкнехт про це ж говорить. Ну і Ой, Вагенкнехт, альтернатива для Німеччини, але Вагенкнехт програма однакова. Хоча ті ультраправі, ті ультраліві, сходяться вони рівно посередині. Москва. Обожнюють обидві сторони. Також в програмі є заклик до посилення заходів про аборти, припинення економічних санкцій проти Росії та повторне введення в експлуатацію кого? Ні, не Герхарда Шрьодера, але близько. <laughs> Близько й дуже близько Північного потоку. Невідомі патріоти вивели його з ладу, поставили на заморозку і сказали: не чіпайте, це російське лайно, воно вам не треба. Ні, бачите, Росія не може вгомонитися, їм треба. Знову ж, як каже старе українське прислів'я, якщо блискавка вдарила в одне, в це місце один раз, вона може вдарити і вдруге. Але якщо вона вдарить вдруге, то вона <laughs> точно вдарить втретє. Ну не буде Північного потоку, ми вам гарантуємо. Оренда лодки тридцять євро. Всі потрібні технічні матеріали, які можна закупити в польському будівельному магазині, триста євро. Ну і відрядження ще триста євро. Тобто за неповну тисячу можна зробити Росії ущербу на десятки мільярдів. Тому думати, що ви економічною програмою це введете, теж виглядає трошки смішно. Знову ж таки, все це, що я кажу про ці тридцять і триста євро. Це віртуальні домисли, які не мають <laughs> нічого спільного з реальністю, але просто про них варто в Росії пам'ятати. Ну і, власне, альтернатива для Німеччини закликає покрас, покласти край хибному шляху постійної фінансової допомоги і, власне, запровадити свою національну валюту. Знову ж таки, теж удар в піддих Німеччині, тому що якраз таки на євро Німеччина і тримається, якраз таки на євро Німеччина здобуває свої впливи. А повернутися до Deutsche Mark, да, націоналісти будуть супер в захваті, особливо та тотальна меншість, яка вісімдесят років не може забути старі уніформи. Ну от, але Німеччина, та сучасна Німеччина, проект цієї держави програє через ось такі альтернативи. Раз. Друге, через слабкість. Німецький генерал прогнозує окупацію росіянами Покровська в цьому році. Це глава спецштабу з питань України при Міністерстві оборони Німеччини Крістіан Фройдінг. От, і каже, що втратить Україна Покровськ ще до двадцять п'ятого року. Чому я згадав цю новину? Не тому, що мені цей прогноз не подобається, а тому, що замість того, щоб робити прогнози, одне політичне рішення – дай ракети, і Покровськ залишається українським. Нагадаю, це сотні тисяч українців, які жили на Донбасі в таких містах, як Покровськ, а Покровськ сам сто тисяч. Зараз там залишилось тисяч п'ятнадцять. І військові. п'ятнадцять не хочуть виїжджати, теж велике питання. Але зараз про інше. І Фройдінг каже, що його оцінка: Росія володіє військовою ініціативою на всіх фронтах, у всіх областях, зокрема на Донбасі, який вже кілька місяців є центром бойових дій. Росія атакує і майже немислимо розгортанням людей, матеріальних засобів. От, і Росія витрачає по дві тисячі людей на добу. Я вважаю, що Покровськ залишиться, не залишиться українським до кінця року, початку двадцять п'ятого. Дуже любимо пана Фройдінга, але от, щоб альтернатива для Німеччини була сильніша, м'якість реальних національних еліт Німеччини по відношенню до України і призводить до того, що маргінали ростуть. Дай ракети, щоб ми їх там розбомбили, їхні склади, їхні припаси, щоб ми знищили їхній потенціал людський. Все, Покровськ залишився, Донбас залишився, до Німеччини далі. Але чомусь мислять, знаєте, з оцим прихованим пієтетом до Росії. Начебто із сумним обличчям кажуть, що Україна може втратити. Але тихенько бачимо, що радіють, причому по обидві сторони. Вас просте політичне рішення, дай ракети. І крапка. І не треба робити цих дебільних прогнозів. Вибачте на слові. В Польщі ще одна, типу, що, що, що не сусіди, то краще. Віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський Каже, що, знаєте, я тут зробив велику аналітику, виступав він на конференції Digital Skills Summit, і каже, знаєте, Росія <laughs> веде digital війну проти Польщі. Слухайте, я спочатку впав на стіл і почав сміятися, потім на підлогу, а потім думаю, блін, ну реально це проблема. Друзі, схаменіться, схаменіться, ви граєтесь в дитячі ігри. Вона веде війну реально найбільшу в Європі зараз, за тисячу кілометрів від вас. В Білорусі розміщує ядерну зброю, націлену на вас. Вам Путін сказав, що знищить ваші склади американські і протиракетні комплекси, які стоять. А ти розказуєш про digital війну, що тобі пошту зламали чи сайт якоїсь там сільської ради. Сайти гмін поламали, не знають, що робити. Ну ти серйозно зараз? У вас тут реально кровопролиття найбільше. Путін три рази за цю війну сказав, що буде ділити Польщу. А ви про digital війну? В Румунії вже через TikTok заводять. Та ви вже проспали digital війну. Вас розкласти можна за три години просто. І резюме Путіна чи фотографії Кабаєвої можна повісити вам на сайті президента. Але ви ж заточені, як же зробити гірше Україні? Давай розкопки проводить. Розкопки в час війни. От колись вас внуки запитають за тисячу років, що Польща колонізована Росією. Бо ми розкопки в Україні проводили. Вони запитають, може ви окопи рили, діду, ви неправильно кажете. Ні, ні, окопи ми не рили і не хотіли займатися, це ж така дурна справа, коли ворог іде. Ми розкопки проводили. А, дякую, діду. Дякую, що врятували майбутнє покоління. Ось така примітивна, безвідповідальна сьогодні політика в наших сусідів. Друзі, схаменіться. Так війну не виграти. Ми розуміємо, що вам на нас все рівно, але ви про себе хоча б подумайте, тому що до вас одне рукостискання. Ну і в Грузії бачимо, Захід не допомагає протестантам, вони виходять на вулицю, дійсно їх багато було біля парламенту. Вчора ввечері вони виходили проти зупинки руху до Європейського Союзу. Грузинська мрія відмовляється вступати в Євросоюз. Ну, вони типу хитріші, ніж Янукович. Янукович сказав, все, відворот, поворот. А ці кажуть, ні-ні, заморозка, а там в двадцять восьмому вернемося. Може, щось поміняється, хто його знає. Ну, от і Кобахідзе каже, їхній прем'єр-міністр, що все, типу, будемо відвертатися, не треба нам Євросоюз, взагалі не цікаво. А це велика проблема через те, що Грузія якраз один з супер наших партнерів, які нас випереджали зараз, просто просіли. Але цей кейс треба показувати в Європі, в Німеччині, в Британії і в інших країнах. Чого? А по одній простій причині. Якщо ви кинете Україну, тут буде таке саме.
Патріотів росіяна будуть вбивати. І вони будуть виїжджати. І тоді тут буде російська влада, і тоді вам цей сценарій не сподобається. І Україна сьогодні бореться, щоб цього не було ні в нас, ні в вас. Бо потім, коли вони прийдуть до вас в Польщу, в Німеччину, там те саме буде. Вертається чор- чорна, червона чума. Вона то й чорна. Вертається Кремль і буде захвачувати держави, вбивати і розстрілювати тих, хто був проти них. І приводити, типу, нейтральні прокремлівські уряди. Ось це проблема, це найбільша проблема, яка є зараз в Європі. І в Грузії цей сценарій реалізовано. Уже окуповані території частина вшитої Конституції, вони президента вибирають. Грузію програли, Захід програв Грузію. І зараз боротьба за Україну, друзі, включіться, бо ви, програвши Україну, програєте себе. І дійсно тоді він для вас буде політиком більшості і буде нав'язувати свої умови разом з альтернативою для Німеччини, новим румунським тіктокером, антинатівським і профашистським, і проросійським. І буде тоді вам нова Європа. І тоді згадаєте старі твори про закат Європи і багато чого іншого. Ось така, друзі, історія. І з європейцями треба працювати, треба говорити і змушувати їх до реального проукраїнського конструктиву, а не допомоги на словах. В коментарях напишіть ваше відношення загалом, чи прокинеться Європа, чи буде далі спати, їх з'їдають, і Грузія показник, Румунія показник. Ну от. А вони займаються емоціями. Друге, напишіть своє відношення до пропозиції Зеленського щодо зупинки війни і часткового вступу в НАТО. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал і пам'ятайте, якщо ми не будемо фінансувати нашу армію, далі ви знаєте. Тому зробіть донат для наших хлопців, для того, для гурівців, для того, щоб допомагати їм володіти Чорним морем. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!